У ліцеї імені Тараса Шевченка відбулася зворушлива й водночас скорботна подія. На фасаді навчального закладу встановили 7 меморіальних дощок на честь випускників, які загинули, відстоюючи право українців жити в мирній і незалежній державі. Кожне ім'я на дошці – це ціла історія життя, відданості та безмежної любові до своєї країни. Тепер ці імена стали символом відваги та незламності. Старший солдат Михайло Сергійович Семеняк народився 26 грудня 1986 року у Миргороді. Був військовослужбовцем, водієм-електриком. Загинув 24 лютого 2022 року під час виходу військової техніки у складі колони з місця виконання бойового завдання в Сумській області. Старший сержант Володимир Миколайович Шульгін народився 29 квітня 1971 року в Миргороді. Ще в 2015-му став на захист своєї рідної землі. 10 березня 2022 року під час виконання бойового завдання в селищі Козаровичі Київської області Володимир Шульгін загинув. Старший солдат Ігор Сергійович Закаблук народився 23 листопада 1991 року в місті Миргороді. Завданням старшого солдата Ігоря Закаблука на війні була евакуація з поля бою поранених. Та 21 липня 2023 року серце захисника передчасно зупинилося. Солдат Вадим Юрійович Шумов народився 28 березня 1976 року у місті Запоріжжя. На фронті виконував надважливу роботу снайпера розвідувального відділення. 7 серпня 2023 року Вадим Юрійович помер після важкого поранення і тривалого лікування. Солдат Дмитро Леонідович Чех народився 24 лютого 1984 року. З початку 23 року у складі 116-ї окремої механізованої бригади виконував бойові завдання на сході держави. 25 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині кулеметник Дмитро Леонідович отримав смертельні поранення. Молодший сержант Олексій Олександрович Реут народився 3 квітня 1985 року в Миргороді. Виконував військовий обов'язок на посаді командира стрілецького відділення на Донецькому напрямку. Серце вірного сина України перестало битися під час бойового зіткнення 25 лютого 2024 року. Сержант Володимир Павлович Турбаба народився 17 жовтня 1971 року в Миргороді. У лавах 59-ї окремої мотопіхотної бригади брав участь у найгарячіших місцях зіткнень з ворогом у Донецькій області. 2 березня 2024 року під час виконання бойового завдання Володимир Павлович загинув. Зі словами вдячності та підтримки до присутніх звернувся секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, який підкреслив, що подвиг загиблих воїнів є прикладом найвищої відданості нашій державі.
І з перших днів війни, і сьогодні тисячі наших земляків і землячок стоять на захисту нашої незалежності, суверенітету і територіальної цілісності. Але, на жаль, війна – це страшна річ.
Найстрашніше те, що вона забирає найцінніше – життя наших захисників і захисниць. І сьогодні на цих меморіальних дошках викарбовані імена і світлини справжніх героїв, справжніх патріотів.
Зворушливу промову виголосила і директорка ліцею Ірина Шевченко, яка зазначила, що встановлення меморіальних дощок – це важливий урок для всіх поколінь.
Зараз, вдивляючись в обличчя цих хлопців, стає боляче і важко втримати сльози. Адже серед них мої знайомі, мій однокласник, мої учні. Вони справжні патріоти нашої батьківщини. Вони ті, для кого фраза «батьківщина понад усе» не просто слова, а сенс життя, яке вони віддали, захищаючи наш з вами мир і спокій.
Для всіх жителів громади ці меморіальні дошки слугуватимуть символом мужності, відваги та самопожертви.
Прошу кожного пам'ятати ту ціну, яку ми платимо за наше майбутнє. Пам'ятати постійно, щоб вони були в наших серцях та в нашій пам'яті. Вічна пам'ять нашим полеглим воїнам. Слава нашим героям, слава нашій Україні!
Від імені родин загиблих до присутніх звернулася Юлія Шульгіна, дружина Володимира Шульгіна, яка подякувала миргородцям за те, що зберігається пам'ять про їхніх найрідніших героїв.
1002 доби, як я не чую голос свого коханого чоловіка. Я вам дякую всім, шановна громада, хто прийшов шанувати пам'ять наших героїв. Вклоняюся перед пам'яттю кожного з них. Вони справжні герої, бо вміли жити, вміли піти з життя, показавши нам приклад справжньої любові.
Особливим моментом заходу став тематичний вірш, який прочитав Артем Семеняк, син полеглого Михайла Семеняка. Так хлопчик висловив біль втрати і вдячність за подвиг батька. На завершення заходу присутні вшанували пам'ять загиблих земляків хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальних дощок, які тепер стали не лише частинкою історії ліцею, а й нагадуванням для кожного з нас про справжні цінності – свободу, гідність, незалежність, що здобуваються високою ціною.